Заїхали в Херсон, місто повністю темне, людей не видно, машин не видно.
Це, походу, щось нове щойно.
Ми приїхали для того, щоб з ними поспілкуватися.
Планується зустрічі з людьми в різних місцевостях Херсонщини і плануємо їм служити словом, співом і роздачею гуманітарної допомоги.
Люди такі необично привітні. Хочеться співати і розказувати далі і далі.
Він прийшов до людей, які його мали прийняти як Бога. Але знаєте, що люди зробили? Вони його розп'яли.
Сам Бог, який живе там, но сьогодні готовий спуститись в твоє серце.
Любіть Господа. Можливо, якісь спокуси приходять. Знайте, є Бог, який устроює все.
Дуже приємно, що люди знову, знову не покидають чути Боже Слово і кожен раз приходять на такі зустрічі.
Як добре, коли є спальник в машині.
Іноді здається, нам її зовсім немає. Боже, поможи її
А Толік він не тільки вміє викладати, <laughs> він вміє машини ремонтувати.
Моє життя було розбите, як багато кого сьогодні двір.
Вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. Молитві тихо, схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Ми хочемо просто своєю присутністю, своїм співом підтримати вас і направити до того, що є цінні речі, це з Богом, це довіра Богу, це віра в Бога.
Рікою ти бачиш, вмирають батьки і сини.
Сьогодні ми проповідуємо Христа, який колись вмер за наші гріхи.
Плачуть, сивіють чиїсь матері, і діти так голосно плачуть, сивіють чиїсь матері.
Дуже приємна зустріч, відчувалася Божа присутність. Тому ми дуже раді, що саме тут.
Можна, пожалуйста.
Хай Бог благословить вас. Будь ласка, беруть такі візитки, ми людям даємо, щоб вони потім могли нас слухати.
Проходило шість євангелізацій, де з милостю Божою провели дуже багато труда. Деякі люди отримали ісцілення.
Прапор у пункті незламності в місті Херсон, район Острів.
Мию вікно, бо брудне. Толік каже, що я то бачу дорогу, але так буде лучше бачити. Ну так я кажу, давай ти помию вікно. Ну давай. Ой, я вже машину мию, то треба вікно. То того можна тако, туди, Толік дивиться сам, можна тако крепше.
Молимося за колеса. Дорогі браття, сестри, дякуємо всім, хто підтримує це служіння. І ми зараз закінчили наше служіння тут, на Херсонщині, Миколаївщині. Брати від'їжджають в дорогу. Ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа.
Це був прильот, а потім горить трава.
Ти маєш силу, владу зупинити. Благослови цих людей.
Чому ми зупинилися?
Бухаби летять по Бериславському районі та зупинилися, кажуть, ліпше перечекати.
Керована авіаційна бомба.
Вже другий раз за день сьогодні летять. А ми їдемо в Зміївку євангелізацію робити, там вже людей зібрали.
Боже, пожалуйста, сохрани от всяких осколков. Господи, в Твої руки віддаємо наше життя.
Війна закінчиться.
Що їм допомогло знайти дорогу до Ісуса?
Це Каховське водосховище, яке заросло.
Бог є основним в моєму житті.
Церква Дім молитви, село Зміївка. Привезли воду, допомогу різну. Співали пісню і мусили зупинитись. Чому? Бо збіглося десь семеро собак і почали гризтися дуже голосно, голосніше, як ми співаємо. І ми мусили зупинитись. І таке буває.
Привезли воду. Зміївка. Бериславський район, мабуть, да?
Ведіть зібрання проводять.
Да.
Часу нема.
Спускаємо з бочок з буса. І зараз будуть люди приходити набирати воду.